Всім привіт, друзі! Презентую вам лот сковорідки бренду Kasanova. В лоті шість сковорідок, розмір двадцять шість сантиметрів. Може використовуватися на всіх плитах. Сковорідки із сірого каменю з чотирма антипригарними і стійкими до подряпин, шарами з алюмінієвим корпусом. Це гарантує рівномірний розподіл тепла та ідеальне приготування без додавання жиру. Виробництво Італія. Матеріал алюміній. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток Fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!